Я взяла
Мене тримають за руки, щоб не робити то саме.
Офигеть. Одягаємося. Чик-чикс.
Maybe we can join the crowd. Life is cool without sound.
Ви просили, щоб я зробила відео там, де я роблю макіяж. Зараз буду робити. Це довго, да. Нам треба консилер, значить, так називається. І замазуємо всі наші проблемні зони. Треба ще взяти спонжик. Зробила тон. Тепер нам треба зробити трохи скули і ці нанести пудру. Тут такий лайфхак, я не знаю, ви бачили чи ні. Боже, я багато не клала. Тепер красимо наші брови. Обираємо якісь тіні. Спроба номер 2, бо я вибрала перший раз якісь неправильні тіні і вийшло не дуже. Давайте якісь отакі рожеві. Life is full.
Life is cool without sound. Where the crazy people meet on the street with no name. If you wish upon a star, here's the place. Club Bizarre.
Залишилося намалювати вії. Все, я вже заморилася. Останнє, що ми малюємо, це наші губи.
Дуже рекомендую Maybelline 376. Залишилось подухатися. Мені подарували такі духи, вони дуже-дуже-дуже класно пахнуть. Я прям, ну, дуже рекомендую, якщо там буде у вас можливість купити, то це прям супер. Да, дуже жарко. Коротше, це те, що я взяла. Я взяла рубашку, якісь джинсики і таку штучку, бо вона вся по скидках. І плаття. Зараз буду це все пробувати одягати, показувати вам. Я дуже люблю ці джинсові жилетки. Мені личить, я не знаю. Ми поки що думаємо, брати чи не брати. Ну, прикольно. Не знаю. Мені наче подобається, наче така фігня, прям, ну, капець. Ну, от з одної сторони. А з іншої. Ну, такое. Камера не передає, але дуже гарно. Мені прям супер, дуже, дуже, дуже гарно. Цю я, напевно, буду брати на літо, бо вона така прям, ну прям slay. Коротше, я вирішила цю не брати, бо вона дуже дорога. Я беру цю курточку, бо вона 350, і плаття за 200. Ну, плаття наче красиве. Сумочка така теж прикольна. Так, сумочку і плаття ми беремо. Отак от. На літо. В YouTube.
Мама.
Клас.
Це типа Кайдашева сім'я. Я сказала, що ти не підеш. Що Роман не
Це я тільки що знайшла під мостом. Прикольно.
Так мелко, капець.
Я думала, що це гадюка.
Зараз одна задача — дотягнути це все додому. П'ять. Коротше, нас обманули в Сільпо, і скидки, які там написали, взагалі їх не було. Типу, ну, писали, що там, наприклад, сир буде 40 гривень, а вийшов сир 50 гривень. І так, ну, по мелочам, але воно вийшло офігеть як много. Отака у нас красота тепер, боже, я не можу нарадувати. Боже, яка краса. Зараз буду готувати вечерю, і ви будете зі мною. Ось так. Так, половинка зроблена. <clears throat> Це буде... Боже, що ж в мене з голосом? Половина зроблена, це буде кіш. Я не знаю, як воно називається правильно. Ну, коротше, там м'ясо, і воно так прикольно, з сиром. Це виходить, що основа. Основу я зараз поставлю на 15 хвилин та буду її запікати. Ну, вже виглядає прилично, дуже гарно. І зараз я буду робити начиночку. Наповнювання. Ну, коротше, ви поняли. Як я люблю лук, ви просто не уявляєте. Це просто... Що у нас тут? Перехрестили його, бо я боюся. Я нічого такого ще не готувала. А тут прям, ну, наче щось серйозне. Боже, дай мені сил це тепер все перемить. Дуже гарно вийшло. Я дуже рада, блін. Щоб воно смачне було, офігенно було б. А ну давайте хваліть мене. І ще в розрізі треба подивитися. Все, я заслужила чаювання. І може зараз ще візьму книгу, почитаю. Подивимось. Отак от. Аутфіт. Я вже біжу. Я боюсь, що я запізнюся, бо залишилось 30 хвилин, а мені ще треба сісти на маршрутку.
Ми вже прибираємо десь 2 години 15 хвилин. Я, чесно, дуже заморилася, але дуже класний результат. Ми прибрали десь, ну, одну чверть половини частини парку. Дуже класно. І результат. Офігеть, дуже класно. На цю сторону не дивимося, бо тут дофіга всього. Але я вже прибрала половину, тому супер.
Состояние, настроение.
А, клас. У мене дуже болять ноги. А такий ось в мене обід, квіточки, день два. Дуже гарно. Я поробила всі свої skincare routine, пообідала. І зараз я буду монтувати всі ці відео, бо в мене забився телефон і я не можу вам знімати більше відео.